Всім привіт! Ось цей комірець. Так, і що тепер показую, що у мене виплелося. Так, ось дивіться, що у мене виплелося. Йду я вже останній рядочок. Ось такий він у мене виходить. Ну, він як заблокується, він буде краще видно малюночок. Це акрил, тонка нитка молочного кольору. Так що я думаю, що тоді малюнок тут краще буде видно, бо воно все розрівняється. Мені подобається. Подобається ось як він тут виходить такий, бачите? Такими ніби квіточками. Так. Ось такий він. Так, ну і загальний все його вигляд. Так, я ж кажу, що він ось такий він. Такий гарненький виходить. Зараз я попробую отак трішечки, да? Щоб ви могли побачити, який він. Ось, дивіться, оце хочу показати особливо ось цю, ось цей останній рядочок, який він йде. Ось такий він цікавий виходить. Ну, я ж кажу, що як заблокується, то вже краще буде видно. Тут піко багато є, так що ось весь цей такий край буде. Так що ось такий буде комірець ще одненький. Так, ще ось такий буде цікавий він сам по собі. Так, і я вам хотіла ще показати. Так, і ще я вам хотіла показати. Так, ось ця серветочка, так. І тепер хочу показати, куди я тут продвинулася. Так. Що в мене тут уже получається. Так, на цю сторону, тут, бо тут ниточка йде. Так. Так, і дивіться, яка краса тут буде. Так, дивіться, знизу в мене також уже є напіврезеточки. Ось вони є в мене внизу також є. Так.
Так неудобно одною рукою трішки розправляти. Ну і, і зрозуміло, що так, ось продовжую я плести. Ось тут, ось я буду напіврозеточку цю робити таку. Так, ниточка закрутилася. Тут напіврозеточка буде. І ось тут напіврозеточка буде. І потім це ось тут, так виплітаю. І ось тут мені виплести. І потім я вже буду виплітати ось цю тісьму і на закінчення серветочки. Тобто ось така вона в мене гарненька виходить. Так, ну кращий вигляд буде зрозуміло, тому що завертається ще все. Ну, процес плетіння. Так що ось така вона буде. Вистачає мені ще й тут біленьких буде. Так що, а вже обв'язувати тісьму знову тут я буду, то буду молочного кольору. Так, ще я вам хочу трішки щось показати. Так, і покажу я вам. Так, ну ось буде сукня, так. Змінила я узор, так. Ось, дивіться, зараз я спробую його. Він ще не сильно видно тут. Так, як його так розправить. Ну, ось, дивіться. Ось так він повторюється. Рапорт тут повторюється, бачите, ось так він буде йти. Так, оцим узором я буду продовжувати далі. Буду продовжувати далі. Трішки в мене мало, ну я зараз її підтягну. Я вже закінчую, а, закінчую комірець. Так, і піду далі. І спідничка зараз в мене піде. Так що буде гарненька вона така. Є тут більші дирочки, але мене це влаштовує. Тому що вона, бачите, більш вона така симпатична, нарядніша робиться з хвилькою. Так що, так, по, залишу майстер-клас, де я брала ці, цей узор, так. І що я хотіла сказати. Там вона через сім рядів робила прибавочку. Я буду, у мене прибавочка йшла ось тут після резиночки, так, тому я буду робити прибавочку вже трішечки, я якийсь шматочок, може, такий проплету, потім буду дивитися, як воно буде йти взагалі, який вигляд буде, і, можливо, трошки зроблю прибавочку. Ну, зараз, бачите, вона в мене хвилькою так іде, дуже отак, бачите, цікаво. Цікаво вона так у мене йде, так що ось такий її зворотній тут вигляд, так, ось все вона по отака чудова буде.
Так що спостерігайте далі, а далі буде цікавіше. А я вам усім кажу пока-пока, до завтра. Дякую, що ви є, за лайки, за коментарі. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. Зустрічаємось завтра.